Вода м, прозора, немає форми, немає запаху, немає смаку. А якщо взяти воду і туди всипати цукор, то цукор зникне. А якщо, якщо взяти олію в чашку і цукор, то цукор не зникне. Вода розчиняє багато, але не розчиняє пісок, глину, крохмал, олію, бензин. Вода погано тепло
Гріється.
гріє і погано охолоджує. І через те, що погано охолоджує і погано е, обігріває, то рибкам
В озері.
озері м, а, ну, дуже добре їм живеться.
Живеться.